Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо дуже смачні кексики. Ви навіть не повірите, із чого. З кисломолочного сиру і з гарбуза. Беремо дуже смачний кисломолочний сир і попередньо відварений гарбуз. Перебиваємо гарбуз блендером. До сиру додаємо яєчко. Додаємо сметану, масло, цукор і гарбузове пюре. І перемішуємо. Найкраще блендером. Має вийти ось така кашка. Заливайте формочки, які у вас є, і ставимо випікати сорок хвилин на сто вісімдесят градусів. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.